Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунає.
День соборності та злуки, з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Україна наша мати.
Тож давайте жить, як ведеться між братами.
Як одна сім'я.
Дружно станемо пліч-опліч проти воїн і бід.
Будемо у злагоді й мирі щастя будувати.
Тож візьмемося за руки. Скажем на весь світ.
День соборності та злуки. Ми єдиний рід.
Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна. Моя Україно, рідна земля, пісню цю для тебе співаю я, чиста, як перлина, мова твоя, у всьому світі така одна, моя Україна.